На Хмельниччині викрили волонтера, який продавав гуманітарку. Як ви вважаєте, як слід карати таких псевдоволонтерів? Чи довіряєте ви доброчинним організаціям та чи долучаєтесь до благодійництва?
Ну, я долучаюся до благодійництва, але, чесно кажучи, я на конкретні цілі тим людям, яким я довіряю. У нас є випадки, що ми збираємо на роботі співробітників, там брати, родина воюють, то ми їм збираємо. Ну, карати, я навіть не знаю. Обов'язково судити треба.
Ну, благодійним, да, довіряю. Ну, давали, гроші здавали, і вещі, і все, що могли.
Обов'язково. У мене є знайомі волонтери, я дуже поважаю їх і просто це люди від Бога. Кидаю на карточки і даю за скриньками, як стоять, якщо я йду, я завжди долучаюсь до цього. Це велика дуже справа.
Надо наказувати.
А яким чином?
Яким? По закону. Садити.
Я долучаюсь, я перекидаю постійно гроші і Притулі, і цьому, що читає вірші, як його називати, Павлюк, він теж збирав. От. А ті, що гуманітарну допомогу, їх треба зразу засудити, конфіскувати все.
Ну, справа в тому, що я сама переселенка з Миколаєва приїхала, тому я скоріш долучаюся до отримання допомоги. Отримувала в основному штабі тут, в Хмельницькому, Червоний Хрест, такі перевірені організації, які точно не є шахраями. Не довіряю таким сумнівним, а намагаюся якось перевіряти інформацію, щоб не натрапити на шахраїв якихось. А стосовно того, як карати, не знаю, має бути закон якийсь.
Коли почалась війна, то я не думав, як допомагати. Ми брали брат з братом, допомагали. Він вміє варити, я мав якісь кошти, ми купляли метал, везли, варили їжаки і складали, і отак допомагали. Дуже багато просять, і різне просять, і скріни, і ніхто не уточняє, куди, що, і багато збирають, кругом збирають. Не можна всім вірити. Ну, кожна людина нормальна, вона допомогла якимись грошима, і вона сама знає, куди їх віддати.
На Хмельниччині викрили волонтера, який продавав гуманітарну допомогу. Як ви вважаєте, як слід карати таких псевдоволонтерів? Чи довіряєте ви доброчинним організаціям та чи долучаєтесь до благодійництва?
Я переселенка из Луганской области, город Лисичанск. Поэтому для нас вот это вопрос волонтерства — это очень остро. Давать документ, что нельзя, на запрет волонтерской деятельности, если уже так на то пошло.